Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Цикл зимових свят вже відкрив День Святого Миколая. Цю пісню українці співали саме до цього свята. А далі чекали на Різдво. А Різдво – це вертеп та колядування. Колядники наряджалися в традиційні костюми героїв різдвяного вертепу, ходили до сусідів, до друзів, співали пісні та вітали з Різдвом. Колядки мають багатотисячну історію, їх складали ще в дохристиянські часи, розповідає Максим. Вони оспівували народження світу, народження сонця.
Ці колядки е, перейшли в християнську традицію і е, залишилися з українським народом, але оспівують безпосередньо народження вже самого маленького Ісусика Христа. Таких колядок величезна кількість, і е, ну, найвідоміші е, це «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився».
Час та події вносять свої корективи. Під час війни з'явилися нові пісні і нові колядки, розповідає Максим. В них співають про Бахмут та Донецьк.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Кілька свят вже позаду, але скоро Новий рік. Щедрівки – саме новорічні народні пісні. В них бажали щедрого року, щастя та радощів.
перше січня – це у нас свято Василя, ми називаємо його Новий рік, а окрім того, перед тим у нас Щедрий вечір. І по одній назві ми розуміємо, що це вечір щедрості, щедрих побажань, тому і щедрівки, відповідно, пісні, які е, не обов'язково мають якийсь релігійний е, підтекст, а у більшості свої привітальні, побажальні.
Сама найдавніша та відома щедрівка, яку знають та співають у різних країнах, так і називається «Щедрик». Якщо вдуматися, слова пісні дивні, говориться про приліт ластівки. Але які ластівки зимою? Справа в тому, пояснює Максим, що колись давно Новий рік святкували навесні, коли розквітала природа. Тому і ластівочка. Мелодію щедрівки взяв за основу хорового твору композитор Микола Леонтович.
Вона стала настільки популярною, що в тридцяті роки, ну, не те, щоб зробили переклад, написали англомовний текст, і тепер е, українська щедрівка в англомовному варіанті має назву Carol of the Bells, і дорослі і діти можуть її чути в різноманітних е, фільмах, е, анімаційних фільмах, пов'язаних з Різдвом, такі як і «Один вдома», які всі так чи інакше дивилися, такі як і «Гаррі Поттер», і інші, інші фільми, мультфільми, передачі англомовні і не тільки англомовні, які йдуть по всьому світу.
Таким чином, якщо ви хочете привітати друзів, родичів, сусідів не просто звичайними фразами, а якось більш яскраво, то можна вивчити щедрівки або заспівати всім відомого Щедрика. Зараз Максим е, спробує на- навчити мене, хоч я знаю цю пісню, але спробуємо.
Спробуємо дуетом заспівати, та. І. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Повертаємо українську традицію, святкуємо українські свята разом. Переможемо!
Дякую.